Вивчення англійської мови на рівні А1 є точкою відправлення у подорожі до мовної свободи. Важливо не загубитись і не розчарувати на цьому кроці. Тож ми підготували список слів та словосполучень, які допоможуть початківцям не лише засвоїти базову лексику, а й полегшити спілкування у різних життєвих ситуаціях. Зараз розглянемо іменники. Name – ім'я, age – вік, family – сім'я, brother – брат, friend – друг, food – їжа, water – вода, coffee – кава, tea – чай, milk – молоко, bread – хліб, fish – риба, meat – м'ясо, fruit – фрукти, vegetables – овочі, house – будинок, room – кімната, bathroom – ванна кімната, bedroom – спальня, kitchen – кухня, car – машина, bus – автобус, train – поїзд, plane – літак, taxi – таксі. Тепер перейдемо до дієслова. Choose – обирати, dance – танцювати, help – допомагати, teach – навчати, work – працювати, practice – практикувати, тренуватися, need – потребувати, skip – пропустити, catch – зловити, sing – співати, go – йти. Також розглянемо займенники. I, я, you, ти, ви, he, він, she, вона, it, воно, we, ми, they, вони, this, це, цей, ця, that, той, та, те, these, ці, those, ті. А тепер розглянемо сполучники and, і, but, але, or або so. Так що, отже, because, тому що, for, для, after, після. My family has a big house in the countryside with a kitchen, a living room, several bedrooms, a bathroom, two toilets and a fireplace. Моя сім'я має великий будинок за містом, в якому є кухня, вітальня, декілька спалень, ванна кімната, два туалети та камін. My favorite dish includes grilled vegetables with olive oil and herbs. Моя улюблена страва – овочі на грилі з додаванням оливкової олії та зелені. Окрім цього, на рівні А1 варто знати базові фрази та словосполучення англійською мовою, які необхідні для буденного спілкування. Hello – привіт, goodbye – до побачення. Yes – так, no – ні, please – будь ласка, thank you – дякую, excuse me – вибачте, I'm sorry – мені шкода. Good morning – доброго ранку, good afternoon – доброго дня, good evening – доброго вечора, good night – доброї ночі, how are you – як ви, I'm fine, thank you, я в порядку, дякую. What's your name? Яке ваше ім'я? My name is... Мене звати... Nice to meet you. Радий з вами познайомитися. Please. Будь ласка. Thank you. Дякую. You're welcome. Нема за що. Yes, please. Так, будь ласка. No, thank you. Ні, дякую. Excuse me. Вибачте. I'm sorry, мені шкода. Goodbye. До побачення. See you later. Побачимося пізніше. Where are you from? Звідки ви? I'm from... Я з... What do you do? Що ви робите? I'm a student. Я студент. How old are you? Скільки вам років? I'm years old. Мені років. What time is it? Котра година? I don't understand. Я не розумію.
Can you help me? Ви можете мені допомогти. How much is this? Скільки це коштує? I want. Я хочу. I like it. Мені це подобається. I don't like it. Мені це не подобається. Where is the bathroom? Де туалет? I'm lost. Я загубився. Can you show me on the map? Ви можете показати мені на карті. I need help. Мені потрібна допомога. I love you. Я тебе люблю. What is this? Що це? What's the weather like today? Яка сьогодні погода? Корисна порада для новачків. Під час вивчення нової лексики транскрипція допоможе вам з вимовою, однак вона не завжди точно передає реальний акцент або діалект. Намагайтесь прослуховувати слова в аудіоформатах.